Доброго дня! Годину тому зійшов святий вогонь і тому завтра Великдень. Вітаємо вас! Це іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій «Обери професію зі смаком» та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту все. Наші гості сьогодні – Бондар Сергій Миколайович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технологій і безпеки м'ясних, молочних продуктів та екологічного менеджменту. Доброго дня!
Доброго дня.
Та Зацеркляний Мелентій Мелентійович, кандидат технічних наук, доцент, академік Української технологічної академії, директор Інституту енергетики та екології Одеської державної академії холоду. Доброго дня.
Доброго дня.
І одразу ж перше питання. Сергій Миколайович, у назві вашого факультету є і м'ясні, молочні продукти та екологічний менеджмент. Як взаємопов'язані ці поняття?
Абсолютно вірно, пане Олеже, але перш ніж перейти до короткої характеристики, наскільки нам дозволяє формат нашої передачі мого факультету, я повинен сказати, що ми є структурним підрозділом Одеської національної академії харчових технологій, яка вже готує інженерів з 1902 року і має за плечима дуже великі традиції інженерної освіти. Якщо людина вибирає свій шлях після середньої школи, куди далі піти навчатись, вона повинна знати, що Одеська національна академія – це перш за все вуз високого світового рівня. Таких вузів в Україні можна перерахувати буквально на пальцях однієї руки, які мають ті спеціальності і спеціалізації, які в нашому вузі. Однак ми відрізняємось від них своїми, як то зараз кажуть, конкурентними перевагами. І перш за все, це велика кількість спеціальностей. У нас в вузі на сьогоднішній час 12 напрямків підготовки, це 25 спеціальностей, і на перспективу вони будуть відкриватись найближче ще далі. Програми підготовки та спеціалізації зараз нараховують більше 110 пунктів. Факультет технологій безпеки м'ясних молочних продуктів та екологічного менеджменту готує спеціалістів відповідного профілю, починаючи з 1969 року. Правда, тоді він називався інакше, і якщо казати на сьогоднішній час, його назва якраз відображує ту актуальність в харчуванні, яка, ті тенденції, які зараз присутні з наукової точки зору. І якщо казати вже про завтрашнє велике свято для всього християнського світу Великдень, то я хотів би перш за все поздоровити весь християнський світ з цим значним святом в його житті і сказати, що минає 48-й день, коли християни постують перед Великоднем. І саме завтра на столі з'являються серед всіх продуктів харчування м'ясні і молочні продукти. Саме ці продукти, як то кажуть, забезпечують людину всім необхідним для його нормальної життєдіяльності. Це і білкові сполуки, перш за все, це комплекс вітамінних сполук, це вуглеводи, які присутні в різних формах і в різних продуктах перекочовують, як то кажуть, з харчової сировини до готових продуктів харчування. Ще одна назва в нашому факультеті відсутня, але дуже актуальна, це якщо казати про водні біоресурси. Риба, морепродукти, так буде простіше для наших телеглядачів, теж є одним із основних продуктів харчування для людей. Ми готуємо спеціалістів широкого профілю, тому що бакалаври, які навчаються на нашому факультеті, будуть отримувати диплом бакалавра з харчових технологій. Однак ті спеціальності, які вони можуть отримати далі, коли вони задумують іти вчитись магістратуру або на рівень спеціалістів, вони якраз відображують сутність нашої сьогоднішньої розмови. Спеціальності, пов'язані з технологією зберігання, консервування, переробки м'яса, молока, водних біоресурсів або екологію харчових продуктів, на сьогоднішній час є дуже актуальними. Якщо брати м'ясні молочні продукти, я вже сказав вище, це основа харчування людини. Перш за все, вони відрізняються від інших харчових продуктів своєю повноцінністю. Тобто забезпечують людину абсолютно всіма поживними сполуками, які тільки можуть бути їй корисні і потрібні для нормальної життєдіяльності. Дві кафедри профільних готують спеціалістів такого фаху. Це кафедра технології молока та сушіння харчових продуктів, кафедра м'яса, риби і морепродуктів. На сьогоднішній час об'єднують ці кафедри як професорів, так і доцентів, так і асистентів. Дуже багато молоді до нас прийшло в минулому особливо році. Кафедри бурхливо розвиваються, вони тримають, як то кажуть російською мовою, нос по вітру, і останні тенденції, які є в харчовій науці, якраз відображаються в їх дипломних проектах і в тих наукових розробках, які дозволяють нам вважати нашу діяльність інноваційною в галузі харчових технологій, і це на сьогоднішній час є одним з напрямків нашої діяльності. Харчові продукти, крім того, що вони є джерелом всіх необхідних людині сполук, однак можуть бути ще джерелом небезпечних для людини сполук. Не треба забувати, що сировина, яка є сільськогосподарською, використовується для виготовлення наших харчових продуктів, так або інакше забруднюється різними речовинами, які можуть бути антропогенного характеру, там, вони можуть мігрувати за різними ланцюгами вздовж трофічного напрямку в людський організм і потім визивати різноманітні і негативні часто наслідки. Саме цими питаннями займається профільна кафедра екології харчових продуктів і виробництв, яка готує спеціалістів відповідного профілю з уклоном до харчових виробництв з 1995 року. Ця спеціальність була започаткована ще при кафедрі технології молока і сушіння харчових продуктів. В 2000 році була, в другому році Утворена кафедра екології харчових виробництв і продуктів, і я з гордістю скажу вам, що в минулому році нам одним з перших в Україні вдалося відкрити одразу три спеціальності на цій кафедрі. Вона є випусковою профільною, це спеціальності, які пов'язані з прикладною екологією збалансованим природокористуванням, екологічною безпекою, екологічним контролем та аудитом. Спеціалізації, які є на наших випускових кафедрах, більш детально розглядають певні проблеми, які є в цьому руслі, яке я означив вище. При кафедрі технології молока та сушіння харчових продуктів, наприклад, є спеціалізації, які пов'язані з технологією масел та жирів, з технологією молочних продуктів спеціального призначення, дитячого харчування. На кафедрі технології м'яса, риби та морепродуктів є спеціалізація, яка пов'язана з прянощами і спеціями, які широко використовуються при виготовленні цих продуктів. При кафедрі екології харчових продуктів і виробництв є спеціалізація, яка пов'язана з дуже актуальною тематикою, екологічною експертизою проєктів різноманітного характеру. Слід сказати, що наші екологи, яких ми випускаємо щороку близько 50 чоловік, які влаштовуються надалі для своєї професійної діяльності не тільки на харчових підприємствах, а і підприємствах нехарчового профілю, є фахівцями такого з багажем знань дуже таким різноманітним. Вони вивчають і спеціальні предмети, і загальноосвітні предмети, і, звісно, якщо ми є вузом харчового профілю, то більший уклін їх знань відноситься до тих харчових виробництв, які я маю честь представляти сьогодні. І повинен вам сказати, що попит на наших спеціалістів є стабільним. Був би я лукавим, ще два слова скажу вам, що був би лукавим, якби сказав, що кожен випускник нашого факультету стає директором або міністром, то це було б неправда, але старт, який ми даємо нашим випускникам, є дуже гарним, дуже гарним, динамічним, і я цим гордим і пишаюся і своїми колегами, і нашою академією в цілому.
Мелентій Мелентійович, ви як директор Інституту енергетики та екології, дайте, будь ласка, відповідь, що вивчають екологи у Одеській державній академії холоду?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що в цьому році наша Академія холоду 90 років і, звичайно, до ювілею прийнято підводити деякі підсумки, тобто, що зроблено, які здобутки, які плани на майбутнє, перш за все. І що сьогодні академія є провідним вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації. Ми готуємо спеціалістів за 14 спеціальностями, у тому числі 3 унікальних. Підготовка здійснюється за державним замовленням і за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, магістр, спеціаліст.
Тепер, що стосується Інституту енергетики та екології, в майбутньому наступному році інституту 50 років. І хочу наголосити, якраз це, ми сьогодні зібралися тут два представники на сьогодні поки що двох різних навчальних закладів, але в майбутньому це один буде навчальний заклад. І ми один одного доповнюємо, я б хотів би сказати. Так от, створення інституту було в Одеському технологічному інституті, нині Одеська національна академія харчових технологій. І звідти бере початок спеціальність теплофізика, теплоенергетика, нетрадиційні відновлювані джерела енергії тощо. Що стосується безпосередньо нашої спеціальності, то ціла низка спеціальностей прийшла із Одеського інституту, так він тоді називався, Технологічний інститут харчової і холодильної промисловості, до Одеського технологічного інституту. Тобто мало місце поріднення спеціальностей. І сьогодні, як ми бачимо, стоїть питання об'єднання. Що стосується, ви якраз поставили питання стосовно екології, це на цю тему можна говорити багато, оскільки Одеська державна академія холоду однією з перших в Україні розпочала підготовку фахівців з цього напрямку підготовки. І сьогодні я пишаюсь теж тим, що в державних органах охорони навколишнього природного середовища, це Державне управління охорони навколишнього природного середовища в Одеській області, на сьогодні працює там 12 чоловік. Державна екологічна інспекція з охорони довкілля Північно-Західного регіону Чорного моря. Тут працює 8 чоловік. Державна екологічна інспекція, це теж державна структура в Одеській області, тут працює 8 чоловік. І в управлінні екологічної безпеки Одеської міської ради 2 чоловіки. Тобто, це ви розумієте, що це державні структури, а в державних структурах на роботу приймають за конкурсом. І зважаючи на те, що наші фахівці конкурентно спроможні, це говорить про те, що якість підготовки, той рівень підготовки, що сьогодні здійснюється, відповідає сьогоднішнім вимогам. Проте ви відчули і ви зрозуміли, що інститут має назву Інститут енергетики та екології, тому що екологія не тільки є головним напрямком підготовки фахівців на нашій спеціальності, на нашому факультеті, вибачте, будь ласка, а тут напрям підготовки теплоенергетика. Зокрема, тут 4 спеціальності теплоенергетика і 4 спеціалізації. Напрям підготовки теплоенергетика, ще одна спеціальність – теплофізика, і тут спеціалізації наноінженерія, техніка теплофізичного експерименту, технічна фізика, енергетичний менеджмент, фізико-хімічне моделювання робочих середовищ, якість, стандартизація та сертифікація. Крім того, на факультеті готуються, я вже говорив, спеціалісти, що мають відношення до нетрадиційних відновлюваних джерел енергії, що на сьогоднішній день вкрай необхідно і важливо, Оскільки ми маємо місце сьогодні забезпечення енергоресурсами, у тому числі підприємств харчової промисловості, являється дуже важливим. Крім того, на факультеті останнім часом з'явилася нова спеціальність газонафтопроводи та газонафтосховища. Здається, як можна було об'єднати в одному факультеті такі різноманітні спеціальності, але зважаючи на те, що використання традиційних чи нетрадиційних джерел енергії пов'язано з великим впливом на довкілля, і тому питання екологічної безпеки, питання екології, охорони навколишнього середовища, раціонального використання природних ресурсів і екологічної безпеки являється конче необхідним.
І саме тому, мабуть, до складу Одеської національної академії харчових технологій Одеська державна академія холоду війде під назвою як Інститут холоду, кріотехнологій та екоенергетики, так?
Звичайно.
Тобто підкреслюється екоенергетика як вид енергії, яка дозволить більш добре відноситися до навколишнього середовища. Сергій Миколайович, а наскільки це актуально у харчовій промисловості?
Харчова промисловість – це така сама галузь народного господарства, як і інші. Вона переробляє цілу низку сировини, виготовляє продукти харчування, які впливають на здоров'я людини безпосередньо. Однак паралельно з цим, це, як і промисловість будь-яка, вона є джерелом небезпечних забруднень для навколишнього середовища. Не слід забувати, що вона потребує великої кількості енергоресурсів. І ті питання, які пов'язані з енергомісткістю, питання, які пов'язані з економією джерел енергії взагалі для України, так вони так само актуальні і для харчової промисловості. Небезпечні викиди в атмосферу, забруднення довкілля, водного середовища, підприємства харчової галузі, звісно, не мають такого великого значення, як підприємства, скажімо, металургії або інші хімічної промисловості, наприклад. Однак вони теж є з точки зору промисловості небезпекою. І звернути увагу наших спеціалістів треба саме на ці питання, які останнім часом стають, як то кажуть, руба взагалі в житті людини.
Потрібно звернути увагу на це.
Довгі часи, наприклад, економіка і екологія – ці дві науки, які мають навіть в назві однакові коріння, еко, ойкос грецькою, да, дім, оселя, розвивалися відокремлено, однак останніми часами ми приходимо до висновку, що всі ці питання настільки тісно взаємопов'язані, що подальший розвиток людства неможливий без урахування всіх тих питань, які в тому числі згадав мій шановний колега.
Мелентій Мелентійович, а як ви бачите таке тісне співробітництво надалі Одеської національної академії харчових технологій та вже нового інституту?
Ви знаєте, я бачу, дійсно бачу, що буде співробітництво чудове. І це пов'язано навіть з тим, що навіть наші фахівці, отак якщо сьогодні, на жаль, у нас обмаль тут часу, так, я б розповів, що свого часу ректор Одеської національної академії харчових технологій, це бувший випускник Одеського бувшого холодильного інституту. Сьогодні у нас виконує обов'язки ректора, це працював в Одеській національній академії харчових технологій. Фахівці, спеціалісти поєднані, і оці загальні проблеми, нагальні проблеми, що існують, вони об'єднувати нас тільки будуть. Я думаю, що те, що ми готували фахівців, і вже на сьогоднішній день працюють наші, напевно, ви знаєте, що серед наших випускників є і герої України, народні депутати України, провідні спеціалісти не тільки України, але й світові, і світу. Тому я вважаю, що створення такого єдиного комплексу науково навчального комплексу дозволить краще готувати спеціалістів і, можливо, що я сподіваюся, що наш новий такий створений вищий навчальний заклад буде рівня європейського, а може навіть і світового. Я дуже на це сподіваюся.
Сергій Миколайович, будь ласка, коротко ваша думка.
Моя думка буде така сама, як і мого колеги. Я гадаю, що це альянс дуже вдалий, він дуже актуальний. І саме за таким альянсом майбутнє. Фахівці саме тих галузей, які присутні і вшановані нами Академії холоду і в нашій Одеській національній академії харчових технологій, якщо сконцентрують свої зусилля на вирішенні тих питань, які актуальні не тільки для харчової галузі, а взагалі для народного господарства України, ну, принесуть безпосередньо таку пользу, будуть корисними дуже і не тільки для України, я думаю, що в цілому для світу науки в планетарному масштабі, як це не гучно звучить. Тому що ми маємо дуже великий досвід, багато наукових напрацювань, досягнень, в тому числі інноваційного характеру, які дуже мають високий попит на сьогодні серед промисловців в тому числі.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. А наступного тижня ми разом з вами поговоримо про взаємозв'язок між консервуванням та холодом та розкриємо ці поняття більш детально. А сьогодні з вами були Бондар Сергій Миколайович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технологій і безпеки м'ясних, молочних продуктів та екологічного менеджменту, та Зацеркляний Мелентій Мелентійович, кандидат технічних наук, доцент, академік Української технологічної академії, директор Інституту енергетики та екології, та Олег Романовський, ведучий програми. Пам'ятайте, що ОНАХТ – це кращі традиції інженерної освіти з 1902 року. З Великоднем вас!